Дякую, Ольга Олександрівна. Вітаю вас, шановні колеги, кого не бачу зараз в цьому залі. <laughs> Я уважно слухав нашу сьогодні дискусію, кожний спіч, і лише переконався у тому, що зараз дуже зручно і доречно згадати мою, мабуть, одну з улюблених прислів'й, воно американське. Я його завжди студентам кажу: якщо ти знаєш відповідь на питання «як», у тебе завжди буде робота. Якщо ти знаєш відповідь на питання «чому», то ти будеш керівником у першого. <laughs> Тому давайте подивимось трошки чому та навіщо. І тут я пропоную подивитися не стільки на суто національний погляд на криптоактиви, на віртуальні активи та те середовище, в якому воно знаходиться, а зазирнути згори на наднаціональне управління, да? Це міжнародні наднаціональні організації МВФ, ну, здебільшого МВФ, хоча там і ФАТ, і Базельський комітет, і так далі, там і ФСБ. От, які дають в першу чергу такі політичні рекомендації та орієнтири для цієї усієї мозаїки, цього такого калейдоскопу, скажімо так, сміливо, да, у світі різних арбітражів, регуляцій і так далі, і так далі, і так далі. З цього приводу у мене є три тези. Вони будуть різні по обсягу, але я думаю, що вам теж не буде нудно. <laughs>
Нам в будь-якому разі не нудно, будь ласка. Навіть я розумію, що ми мало позначили часу на те, аби ми спілкувалися. Ще й надалі є питання, які потребують відповіді. Хочеться
То що, до питань давайте, ні?
обмінюватись своєю точкою зору, так, і вислухати іншу.
Окей, теза перша. Регулювання криптовалютних активів потребує далекоглядного та гнучкого підходу, який збалансовує інновації та стабільність. Це порівняно новий такий підхід, тому що раніше, ну, років, може, мабуть, там 5-6 назад, уклін був в інший бік. Суто національний погляд на цей об'єкт чи в рамках певної великої території не дозволяє запропонувати такий підхід. Чому? Тому що важко домовитися та легко змінити юрисдикцію. Це якраз згадка про різних уклоністів, да, країни, ну, в лапках, звичайно. Друге, ознайомившись з МІКа та українським проектом закону, да, коли у нас там у травні чи в червні було, да, представлення його?
Ми, да, представляли якраз у червні, якраз під
Ну, так.
Да. От, мені тоді здалося, що я буду йти по певному такому, ну, там, дещо, лабіринтові. Чому? Тому що він важкий і великий. <laughs> Я розумію, <laughs> я розумію. І відразу, що це означає для мене? Да, супутні витрати на користування криптоактивами будуть, скоріше за все, зростати. Насправді це добре з точки зору державного ризик-менеджменту, але я як інвестор, там, приватний, малий, да, ну, умовно кажучи, буду змушений шукати інші виходи з цього, да, легальні або напівлегальні в різних юрисдикціях, в різних DeFi, фінтех-проєктах, яких насправді вистачає. Але наразі припустимо, що такий стан справ влаштовує обидві сторони. Теза друга. Глобально погоджений підхід до регулювання сфери обігу віртуальних активів, який заснований на політичних та фінансових застереженнях наднаціональних організацій, підкреслюю це, був би ідеальним, хоча він зараз і потребує співпраці, щоб використовувати переваги та краще керувати усіма ризиками. І тут теж буде від мене три коментарі. Перший. Відомо мені станом на зараз сучасний стан регулювання не обіцяє поки що такого консенсусу між національними та наднаціональними регуляторами. Попри це, такий глобальний підхід необхідний, хоч, ну, щоб максимізувати переваги базової технології блокчейн та керувати ризиками. Другий пункт. Ці ризики зараз чітко пов'язані з численними національними арбітражами в різних юрисдикціях, щоб заявити свої країни як нові податкові або криптогавані. Та ж Мальта, Дубай, Панама, навіть Стамбул хоче зайти на цю нішу. Проведений попередніми ну, там, доповідачами та Марією Вайнер огляд національних регуляторних підходів, ну, мене запевняє, що розвиток забезпечених віртуальних і, зокрема, токенізованих активів більше залежить від поміркованого регулювання на основі принципів, або інше називається регулювання на основі очікуваних результатів, а не на основі обмежень. Це у великій мірі створює ринкову передбачуваність та стимули для інновацій. І тут я хотів би дати більш розгорнуту свою відповідь, оскільки хочу вийти за межі кута зору суто національного регулятора, да, і подивитися на криптоактиви та віртуальні активи як на стимул для підтримки інновацій. Теж сподіваюся, що це не буде нудним для вас. Отже, попри те, що віртуальні активи, починаючи з часу своєї першої появи, да, там, дев'ятий рік, і біткоін існують вже досить давно, але єднання зусиль національних органів тільки недавно стало важливим глобальним політичним завданням. Раніше криптоактиви, а також усі віртуальні активи Були швидше нішевими продуктами, а зараз вони перетворилися в такі цінні інвестиційні активи. Да? А ринкова капіталізація цих активів була і залишається нестабільною, однак їхній зв'язок з фінансовим світом дедалі поширюється, і на це усі регулятори звертають увагу. Справедливо звертають. Всім відомі суто економічні переваги багатьох видів віртуальних активів, особливо тих же забезпечених активів та CBDC, серед яких там і нижчі витрати та швидкі транскордонні платежі, там більша операційна стійкість і так далі. Однак при більш уважному розгляді цих потенційних переваг стає зрозумілим, що вони ще не реалізовані далеко в повній мірі, хоча вбачаються корисними. Поруч з тим, і це не секрет, що існує безліч ризиків, пов'язаних із криптоактивами. За силою свого впливу вони різняться залежно від країни. Для усунення цих ризиків Міжнародний валютний фонд у лютому цього року, 23 лютого 23 року цього, да, видав свої політичні рекомендації у вигляді policy paper урядам та іншим міжнародним організаціям у сфері регулювання обігу фінансових активів. До речі, згодом за півроку цей документ МВФ та ФСБ презентували, ну як презентували, майже узгодили, да, на саміті, останньому саміті G20, коли там у серпні чи у вересні в Індії, коли лідери країн G20, ну там їх 19 було, Путіна не було, звичайно, <laughs> його думка тут не цікава. Вони погодилися разом. І це дуже великий, великий маркер для усіх національних регуляторів. Чому? Тому що політична така мода та підхід йде з наднаціонального рівня, і це а МВФ тут, ну, я думаю, що безумовно є таким от лідером і там, маркетмейкером, як <laughs> кажуть. Да? От. Ці дев'ять, я, до речі, раджу вам подивитися ці принципи, можна на сайті МВФ, там невеличкий документ, 20 чи 25 сторінок, вони просто цікаві. Ці 9 основних елементів ефективної політики, вони не так називаються, щодо найбільш поширеного та небезпечного для держави різновиду віртуальних активів – це криптоактиви. Перші три пункти, якщо треба, можете їх я оголосити. Перші три пункти стосуються макрофінансових ризиків. Друга трійка з 4 по 6, да, пов'язані з ризиками правової визначеності, безпеки та надійності фінансової системи, фінансової цілісності, захистом інтересів споживачів та інвесторів, цілісністю ринка та взагалі конкурентоспроможністю. Остання третя трійка цих пунктів стосується глобальної співпраці з огляду на екстериторіальний характер токенів, а також передбачають використання інновацій в державній політиці, зокрема розширення транскордонних платежів. Звичайно, порядок реалізації цих пунктів залежить від національного контексту в кожній країні. Але в цілому ж ці 9 пунктів є спільною політичною основою. Я підкреслюю це слово політичною, а не економічною чи адміністративною. За задумом експертів МВФ, вони мають дуже, дуже посприяти формуванню рамкової міжнародної так званої архітектури обігу не лише криптоактивів, а й усіх інших віртуальних активів. Для чого? Для того, щоб дозволити урядам знизити ринки від обігу віртуальних активів, які так чітко прослідковуються, та скористатися потенційними перевагами технологічних інновацій на основі, зокрема, технології блокчейн. Оце важливо. Оце важливо, тому я це і винес у назву своєї доповіді. Аналіз перелічених вище політичних цих рекомендацій МВФ вказує на те, що МВФ лише у цьому 23-му році, на відміну від попередніх років, вирішив зосередитися на обережному, комплексному та більш-менш усебічному підході, які дещо близькі до лікарського правила «не зашкодь», якщо можна так згадати таку аналогію провести. Це пояснюється так. Ну, по-перше, сьогодні оптимальним підходом є напрацювання та дотримання комплексних правил на відміну від забороняючого підходу. Друге, якщо й далі дотримуватися заборони на обіг криптоактивів і їх неурегулювання, що робило їх фактично незаконними в процесах торгівлі та майнінгу, то це стримувало б інновації та тільки підживлювало б тіньовий обіг криптоактивів. А якщо дозволити регульований обіг навіть тих віртуальних активів, які емітовані приватними компаніями чи особами, тобто вони не є CBDC, а отже дати розвиватися цій сфері за відповідного регулювання, то це дозволить державним органам вивчити їхні потенційні переваги та знизити ризики. І це важливо особливо зараз і для Європи, і для України. У Європі у цьому сенсі працює одночасно створюючи різні пісочниці та щедро роздаючи гранти. Україна, на жаль, ні. Третє. Подальша заборона чи ускладнення обігу може занадто бути дорогим для економіки через гарантовані спроби обійти їх. І все це значить, що будуть тільки зростати фінансові ризики для платіжної системи кожної країни і ризик втрати бази оподаткування. А значить, це ознаки неефективності саме національного і секторального управління. І на основі цих, можна сказати так, відвертих рекомендацій МВФ та різних міжнародних організацій наднаціонального рівня, я можу зробити три свої висновки, які є доречними для сьогоднішнього круглого столу. По-перше, якщо <laughs> Якщо різновиди віртуальних активів, фактично альтернативні цифрові активи, є недоступними на легальних ринках, тобто на таких сертифікованих провайдерах, криптобіржах чи в цифрових екосистемах, то це не значить, що попит на них зникне. У такому разі приватні користувачі намагатимуться їх купити на умовно нелегальних, це не означає, що взагалі нелегальних, да? Ну, на несертифікованих майданчиках, наприклад, да, заплативши просто завищену ціну та користуючись своїм спекулятивним інтересом, перепродати їх потім дорожче. Чим вища готовність приватних інвесторів платити за такі незаконні, умовно кажучи, в лапках активи, да, тим більші доходи тих, хто пропонує такі активи. Так зростає просто ціна володіння та транзакційні витрати. Другий висновок. Долаючи державні обмеження на обіг та тисячі приватних та корпоративних фінансових інвесторів у прагненні, мабуть, такої легкої наживи, скоріше за все, не скоротять свій попит на найбільш популярні, доходні та ризиковані віртуальні активи, ті, що імітуються приватним чином, тобто не CBDC. Це просто означає, що будуть виникати нові небажані ефекти, зокрема, зростання обігу на нелегальних ринках, даркнету чутливого товару, наприклад, там, зброї, наркотиків, людських органів і особливо інформації, наприклад, вкрадених баз персональних даних. І цей ефект викликає ланцюгову реакцію. Буде майже втрачена можливість цілеспрямованого регулювання та відстеження інновацій в законному полі. Інновації не виникають випадково, як ми знаємо. Їх поява і поширення залежать від контексту чіткого, да, та доступних свобод для бізнесу. Третій мій висновок. Якщо держава вирішує зберегти чи посилити обмеження на обіг віртуальних активів в своїй юрисдикції, то вони мають бути виправдані для зниження конкретних ризиків, наприклад, значного відпливу капіталу, там, заміщення національної валюти, ризиків для споживачів чи ринків. Да? Це я побачив на прикладі останнього проекту закону про віртуальні активи. І тут, як зауважує МВФ, такі обмеження можуть, тут я цитую, можуть бути спрямовані на певні продукти, наприклад, конфіденційні токени, правочини і платежі, як в Україні, фінансові операції, як в Сингапурі, Іспанії, Великій Британії, або фінансові продукти, як криптодеривативи в Японії та в тій же Великобританії. І більш широкі заборони можуть також розглядатися, але на більш короткий час. Ми бачимо, що наявні ризики, що постають перед державними регуляторами, не можна не враховувати, навіть виробляючи державну політику через заборону або значне обмеження Щодо віртуальних активів. Якщо поглянути на них з точки зору дотримання запропонованих МВФ політичних рекомендацій, тобто обрати такий обережний ліберальний підхід, то, як прямо вказує МВФ, для багатьох країн їх повне дотримання може виявитися неможливим. І це точно не вихід з правового цього лабіринту для бажаючих працювати з віртуальними активами чи з чистою совістю у правовому полі своєї рідної країни. Звичайно, не лише один МВФ готує регуляторну основу для віртуальних активів. Це і ФСБ, і ФАТФ, Базельський комітет, комітет з платежів ринкової інфраструктури. Їх погляди на цю сферу не є секретними, а спрямовані вони на горизонт приблизно найближчі 3 роки всього. Ну, як мені показалось, вивчаючи їх напрацювання. Але якщо їх узагальнити, то я можу зробити теж свої три висновки. Перше, на наднаціональному рівні регулятори реагують на проблеми та обирають головний спосіб – обережне або пруденційне регулювання сфери обігу віртуальних активів. Обережне. В його основі більша та сміливіша координація підходів між головними наднаціональними органами та активна міжнародна співпраця з провідними країнами, у тому числі, ну, на прикладі МІКа. Друге. Відправною точкою є встановлення правової визначеності. І далі йде глобальна координація, моніторинг впливу на міжнародну валютну систему, які мають бути стимулом для національних органів управління, насамперед центральних банків та державних комісій з регулювання ринків цінних паперів. А для чого? Щоб ці органи були каталізаторами у використанні нових технологій для поліпшення внутрішніх та транскордонних платежів. А з цим часто, ми знаємо, є проблеми, ну, в цілому по світі. І третє. Ідеальним підходом з погляду операційної простоти та всеосяжності був би глобальний підхід, але загальний консенсус, як я на початку свого виступу казав, між ними досі не простежується. Що ж робити нам тоді? І це моя третя теза, остання. Я бачу вихід в тому, щоб подивитися на більш широкий об'єкт регулювання, ніж на криптоактиви. До уваги слід брати і середовище обігу таких віртуальних активів, а це цифрові платформи, на технології блокчейн. Чим я це можу пояснити? Євросоюз фінансує в минулому, 22-му, 23-му роках, зокрема, розробку та чи інтеграцію сервісів у таких платформах приватними розробниками на основі приватних блокчейнів. Про це свідчать відкриті грантові конкурси, наприклад, DRG for Food, які ми теж активно відстежуємо та аналізуємо.
Їх умови. Європейцями це вбачається не стільки як контрольоване середовище обігу криптоактивів, скільки власне середовище для тестування інновацій. Тобто це їхній власний ключ для третього покоління інтернету Web 3.0. Це такий погляд їхній, у тому числі, на інновації. Але на що я думаю, що ось на що нам треба в Україні звернути увагу у всіх сенсах. Інновації нової якості, а не просто повтор європейського шляху, який зараз вони ще не пройшли. Таким чином, у своїй доповіді я спробував дати учасникам нашого круглого столу таку наукову вижимку для відповіді, який регуляторний тренд у світі прослідковується, якщо подивитися на об'єкт з вищого рівня, наднаціонального, да, та створити такий досконалий вихід з цього лабіринту. Шлях у бік інновацій на блокчейні, мені здається, майже безальтернативний для західного світу, до якого наша Україна зараз виборює шлях належати в майбутньому. Дякую.